Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож до осіннього лісу. Завітала осінь до лісу, і в одну мить стало жовтим, червоним та багряним усе листя. Сидівши на дереві, старий мудрий ворон подумав, потрібно готуватись до зими, та й полетів собі до лісу. Кар, кар, любі жителі лісу, закричав ворон. До нашого лісу завітала осінь. А чи готові ви до її приходу? Усі звірята та птахи відповіли: так, так, готові. А ось зараз я перевірю.
Насамперед, крикнув ворон, осінь у ліс холод напустить. Що робити будете? Ми, відповіли більчата, теплі шубки одінемо. Ми також, сказали зайчата. А я піду спати, відповів ведмідь. А ви перелітні, а ми полетимо до теплих країн, а ви зимуючі, а у нас теплі шубки. А ворон не зупиняється. А коли будуть дути холодні вітри і зривуть все листя з дерев, що ви будете робити? Нам добре ягоди буде видно, а нам краще грибочки буде шукати. А коли підуть холодні дощі, ми всі поховаємося у теплі хатинки, сказали звірята. Хотів було ворон ще щось сказати, але взмахнув крильми та й полетів над осіннім лісом. Любується красотою та й думає, пора і мені заготовити любимих горішків на зиму.
Ось такі зміни, малята, відбуваються в лісі з настанням осені. Мені дуже було б цікаво дізнатись, які ви замітили зміни у природі. Ну що ж, малята, до побачення, до нових зустрічей!